Страшно, я же говорю, проїжджаю, постійно «Отче наш» читаю.
Щоразу з молитвою через аварійний міст кілька разів на тиждень їздить пані Наталя. Жінка працює на іншому боці села, альтернативного шляху туди немає. Ділиться, переправа в жахливому стані вже давно, щоправда, раніше її намагалися ремонтувати.
Та тож в такому стані щось робота якось була, по середам їздила, то щось проводилося, але віз і нині там, як то кажуть.
Місцеві кажуть, міст аварійний вже з десяток років. Критичною ситуація стала після обміління Каховського водосховища. Коли пішла вода, зсунувся ґрунт. Переправа тепер буквально розпадається. Кілька конструкцій вже обвалилися, а на дорожньому полотні з'явилася величезна яма.
Скора не хоче їхати, скора доїжджає тут, стає, а далі що хочете, те й робіть. Понімаєте? Люди все, люди нічого не проїде. А як пожили, а як дитинка мала, скора не їде.
Через небезпеку їздити мостом нині заборонено. Утім, водіїв, переконують місцеві, це не спиняє.
На машине ездят страшно. Ездят и хлебовозки, и мясные, и всякие продуктовые машины. Ну, ждут, пока кто попадет в ключ сюда.
Серед кермувальників, які нехтують забороною, і Антон. Чоловік пояснює, цей міст – єдине сполучення між двома частинами села. Тож, аби дістатися з дому до роботи, мусить щодня їздити аварійною переправою. Каже, ризики розуміє, але іншого шляху немає.
Той шлях, який вони проклали, по ньому ж, ну, дивитись на нього страшно. Не те, щоб навіть їхати автомобілем. Ну, як кожен день їздиш, то <laughs> звичайно, як по звичайній дорозі. Ніяких відчуттів немає, але ж, ну, аварійний. Розуміємо, на свій страх та ризик.
У районній раді переконують, про проблему пам'ятають, проте вирішити її не можуть, бо переправа офіційно на балансі Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Подавали різні. У мене ось ціла кіпа, і до президента ми дійшли. Ну, багато де подавали, але нас ніхто не чув. Звичайно, на всіх рівнях ми подали документи, і так як цей міст не на балансі сільської ради, а він на балансі ЖКХ міста Дніпропетровської області, то ми писали туди.
А от в обласній військовій адміністрації переконують, проблему намагаються розв'язати. Для цього вже провели тендер на виконання проєктної документації, а ще звернулися до Міністерства розвитку громад.
З метою термінового прийняття заходів з ліквідації наслідків техногенної катастрофи, спричиненої військовою агресією Російської Федерації, обласною військовою адміністрацією направлений ініціативний лист до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України з проханням передбачити виділення коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії на виконання капітального ремонту зазначеної штучної споруди.
На ремонт переправи, додають, потрібно щонайменше 150 мільйонів гривень. Коли ж зможуть розпочати роботи та якими будуть терміни реконструкції? Ми надіслали офіційний запит. На відповідь чекаємо.
Катерина Нічик, Анна Целуйко та Ігор Силко. Новини 11 каналу.